Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. У нас сьогодні огляд коробочки Cultist Warband. Це вже є культисти з закачками. Так, їх у нас тут семеро і восьма мінька у нас з чорнокам'янки. Так, перше, чим нас зустрінеться коробочка, це підставка тридцять два міліметри. Вона йде у нас така з прорізю одна. Всі інші в нас в пакетику двадцять п'ятки, теж з прорізю, наче в старих культистах минулих, яких ми оглядали на каналі, такого не було. Інструкція. Інструкція — звичайний розворот. Кольорова, закачок тут ніяких немає. Деякі модельки нам навіть показали в пофарбованому варіанті. Так, ну і їхні профілі. Так, почнемо з першого ливничка, так як їх два. Перший це у нас культист з флеймером. Це із чорнокам'янки. Так, подивіться, який класний вогнемет. Як триматися буде це полум'я, я не знаю, як довго воно на мінці проживе, але воно прикольно зроблене. Так, що вам ще можна тут виділити? Він збирається у нас з двох половинок. Дизайн дуже класний на манер хаоситів. Всюди от якась броня з окантовочками, з черепками. Нагрудник весь усіяний черепами. Зірка хаоса, автопістолет. Дуже мені подобається ось це рішення. Я не знаю, від чого це він взяв цю броню. Чи це з якогось тираніда, це що воно таке, але дуже гарне рішення і прикольне. І ці бивні. Ось такий у нас брутальний хаосит. І ось його лице. Так, така у нас лиса голова. І друга половинка нагрудника, усіяного черепками тими ж самими, і гранатка є в нього навіть. Ось такий у нас крутий хлопець. Так, що вам ще показати? Так, основний ливничок, ось так він виглядає. Сразу нам в очі кидається здоровенний авто, е, хевістабер. Все у нас збирається максимально легко, нескладно. Є у нас тіло для хлопця з гранатометом. Ось його гранатомет з двох половинок збирається. Класна рогата голова. Е, голови тут всі рогаті, дуже прикольні. Культисти нові культисти, кстати, дуже деталізовані, хоча мені більше подобаються саме старі по дизайну. Так, зірочка хаосу, все по канону, все у нас збирається, наче як easy to build. Так, є у нас дівчина-чемпіон з автопістолетом, і для неї є Chain Sword. Ось такий Chain Sword, зірочка хаосу на ланцюжку, зацеп як у рапторів, дуже брутально, дуже круто. Так, є у нас ще такий культист, це, як я зрозумів, буде хлопець, який несе цей е, патрони.
Ось тут у нас є така рука, яка несе боєприпаси. Так, ще ось така у нас культистка є в наборі. Все збирається максимально просто. Так, автоган, який він брутально закинув за спину. Крута штука. Ось це мені дуже подобається як донорський біц для моїх блудедів би дуже класно підійшло. Автоган в одній руці. Дуже класні у нас культисти такі. ГВ нарешті перевидало старих. Так, а то у нас було два варіанти їх дістати тільки з коробки Dark Vengeance або в маленьких коробочках по п'ять. Так що ось такий у нас коротенький огляд. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. Буде посилання також на мій телеграм-канал, де я проводжу розіграші, опитування на наступні обзори. Також можете подивитися там щось цікаве для себе. Буду вдячний, якщо ви підпишетеся на мій канал та лайкнете це відео. Дякую вам.